Новина тижня. В Україні змінили низку щодо надання відсрочки в час мобілізації. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів шістсот сімдесят п'ять від сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам каже адвокат Роман Сімутін? Він сказав, що деякі зі змін, що запропонував уряд, будуть працювати тим часом, з іншими можуть виникати певні труднощі. Особи з інвалідністю. Зокрема, для осіб з інвалідністю другої групи було прибрано норму щодо подання висновку ел ка ка закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді. Проте замість цього у додатку п'ятнадцять було додано зразок заяви від особи з інвалідністю першої, другої групи про те, кого з військовозобов'язаних громадян людина вибирає своїм доглядальником. Саме ця людина і отримує відсрочку. Якщо ж військовозобов'язаний є єдиною особою, яка зобов'язана здійснювати утримання або догляд, то вказана заява не подається. Ви зрозуміли, шановні українці? Не подається, якщо ви один єдиний доглядальник. Це пов'язано з тим, що вона необхідна тільки для вибору особи-доглядальника з кількох можливих претендентів. Але я вважаю, що це маніпуляція, тому що зараз Т Ц К С П не надає нікому просто так відсрочки від призиву за мобілізацію. Прибрали цей висновок ел ка ка, але залишили акт встановлення факту здійснення постійного стороннього догляду, який видається відділом соціального захисту населення, органу місцевого самоврядування. Це ви повинні взяти і показати цей акт, направити в Т Ц К копію. В принципі, ця комісія створюється органом місцевого самоврядування і складає цей акт. І незрозуміло, у постанові прописано. Юрист наголосив про підтвердження факту необхідності постійного догляду за особою потрібен саме висновок ел ка ка, не тільки висновок ел ка ка, а й ваша заява, а ще й заява, кого ви збираєтесь доглядати, що саме він хоче, чи вона хоче, щоб ви були єдиним піклувальником. Тобто прибрали висновок ел ка ка, але залишили акт ось цей. Я вам так скажу, подавати документи потрібно з висновком, тому що Так зване Т Ц К може відмовити без цього висновку. В тілі самого акту зазначено, чим підтверджується догляд, яким документом, а документ, який підтверджується, висновок Л К К, який прибрали. Заявив експерт. Він такий експерт, ніякий адвокат, ніякий не експерт. В Л К для тих, кому менше як двадцять п'ять років. Також у постанові вказано, що військовозобов'язаних українців до двадцяти п'яти років, які мають приписне під час воєнного стану, не будуть направляти на В Л К для проходження медогляду. Ну, обов'язково направлять силу або по голові дадуть і відправлять на фронт. Без всякого В Л К. Що не було, такого було. Це буде здійснюватися лише у разі прийняття на військову службу у добровільному порядку. Добровільно примусовому, зі слів Сімутіна, таких осіб не зможуть мобілізувати і при оновленні даних можуть аж бігом-бігом видадуть повістку на В Л К. Включення, якщо вони добровільно підпишуть контракт, примусять під дулом автомата. В Л К для тих, хто має відстрочку. Для того ж на В Л К тепер також не направляють осіб, що мають відстрочку. І так не потрібно було проходити В Л К, щоб отримати відстрочку. Ніякий адвокат Сімутін. На думку адвоката, особливо складно може бути особам, які взагалі не мають військово-облікового документа, бо його отримання потрібно проходити В Л К. Сімутін каже, що в Україні було немало випадків, коли людину мобілізували, відправляли на службу, а через кілька місяців вона звільнялася, оскільки мала підстави для відсрочки. Проте це не вигідно ні державі, ні командирам, адже перші втрачають кошти, а другі – кадри. Тому зараз навмисно прописали, поставили всі ці запобіжники. Перше, що не можуть на В Л К відправити, друге, що дана категорія осіб може служити лише за контрактом. Та добровільно примусово по голові і бігом-бігом без всякого В Л К. І третє, зобов'язали перевіряти наявність підстав для відсрочки й доводити, роз'яснив адвокат. До того ж, зняти чи виключити з військового обліку призовника, резервіста чи військовозобов'язаного тепер можливо без його особистої присутності. І до цього можна було без його особистої присутності. Адвокат пояснив, що це може спростити поставку на облік та прибрати перепони в оформленні відстрочки. Так і живемо, шановні українці, висновки робіть самі цього. Цього.
І я консультую з будь-яких норм права. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист від Т Ц К та С П сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з різних норм права податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних. Пиши лайки, коменти, репости, разом доб'ємо до десяти тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах Є С, і в різних країнах світу. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донати чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод.
Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом. Пліч опліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.